Рада вітати вас на нашому каналі. Яблучне повидло – це чудова начинка для солодкої випічки. Завдяки тому, що повидло виходить густим, воно при випіканні не випливає з виробів і на смак воно просто ідеальне. Ніякий магазинний аналог з ним не зрівняється. Починаємо з вибору яблук. Щоб повидло не було рідким, необхідно вибирати яблука кислих сортів, такі як Антоновка чи Симиренка. Підійде також дичка чи недозрілі яблука. У яблуках є така речовина, як пектин, а в кислих сортах її щонайбільше. І саме пектин працює як загусник. Очищаємо яблука від насіння, шкірки і ріжемо шматочками. Увага, шкірки не викидати. У шкірці в десять разів більше пектину, ніж у м'якоті. Очистки загортаємо в марлю і кладемо на дно кастрюлі, де готуватимемо повидло на першому етапі. Насипаємо шматочками порізані яблука в кастрюлі і залишаємо хвостик від мішечка зі шкірками. Далі наливаємо склянку води, це потрібно, щоб яблука не пригоріли. Цукор на цьому етапі ми не додаємо, інакше він підгорить. Зараз нам потрібно просто зварити яблука. Далі яблука доводимо до кипіння і на середньому вогні варимо близько двадцяти хвилин. Перевірити готовність яблук можна дерев'яною шпажкою, вони повинні бути м'якими. Виймаємо мішечок зі шкірками і добре його віджимаємо в яблука. Далі я яблука протираю через сито. Повидло повинно мати однорідну структуру. Навіть блендер може залишити шматочки, а сито гарантує однорідну ніжну структуру. Щоб повидло не стало коричневим, в нього потрібно додати кислоту. Я додаю сік лимона. На таку кількість яблук я додаю три столові ложки. Тепер настав час додати цукор. У нас було два кілограми яблук, а після чищення залишилося близько півтора кілограма. Ідеальне поєднання цукру та яблук, так, щоб повидло з одного боку не забродило від нестачі цукру, а з іншого не стало нудотним, це шістдесят відсотків від кількості яблук. Тож беремо цукру дев'ятсот грамів. Добре перемішуємо.
Ділюся з вами лайфхаком, як зробити приготування яблучного повидла швидше. Зазвичай його уварюють у два рази, але на це йде години зо три. Якщо не уварювати, а запекти в духовці, вистачить і однієї години. Повидло на деку буде тоншим шаром, ніж у каструлі, і тому приготується швидше. Духовку потрібно заздалегідь розігріти до двохсот градусів. Виливаємо наше повидло на лист чи форму для випічки, ставимо його в духовку і зменшуємо температуру до ста п'ятдесяти градусів. На противню буде достатньо однієї години. У мене скляна форма, тож пішло година двадцять хвилин. Чим більше площина поверхні, тим швидше увариться повидло. Готовність перевіряємо так. Капаємо трохи повидло на блюдце і перевертаємо. Якщо повидло не падає з блюдця, значить готове. Інакше відправляємо в духовку ще на десять хвилин. І все, розливаємо по стерилізованих банках. І ще один дуже важливий лайфхак. Якщо ми зараз закриємо банку, то в міру охолодження на кришці буде утворюватися конденсат, який буде капати на повидло, і на ньому може утворитися пліснява. Щоб цього не сталося, перед закриванням банок я засипаю повидло цукром. Тоді конденсат капатиме на цукор і просто утворює на поверхні таку собі цукрову плівочку. Коли повидло остаточно охолоне і ви відкриєте банку, воно взагалі придбає консистенцію мармеладу. Таке повидло можна їсти з чаєм, а можна використовувати для випічки. Смачного та до нових зустрічей!